У мене на каналі є відео про територіальні центри комплектування, про Т Ц К. В цьому відео я розповідаю про те, що військові з Т Ц К ходять по вулиці, збирають людей, проводять мобілізацію, відправляють людей на фронт служити, захищати країну. І я в цьому відео кажу про те, що це нормально, нічого поганого в цьому немає. На цю тему мені написали доволі такі цікаві коментарі.
Three, two, one.
Я не буду зачитувати всі коментарі, я зачитаю декілька таких фраз з цих коментарів, в яких люди виправдовують себе. Одна людина мені пише: "Viktor, у мене до вас запитання, скажіть, держава повинна піклуватись про людей?" Інша людина пише: "Тоді чому ж Т Ц К бусифікують тільки звичайних українців?" Ще інша людина пише: "Витя, ты с какой планеты прилетел к нам? Сразу видно, что пишет с окопов. Херню несете, Т Ц К плюс полиция, приблизительно восемьсот тысяч. Клятву давали, вперед!" І так далі. Люди чомусь проти, активно проти Т Ц К. Люди не хочуть воювати, люди не хочуть захищати свою країну. Люди вважають, що за них хтось повинен воювати. Люди вважають, ну, мужчини, чоловіки, вони вважають, що за чоловіка повинен воювати інший чоловік, що повинен за них воювати там військовий з того ж самого Т Ц К, що за них повинен воювати поліцейський, ну ще хтось повинен воювати, а самі вони, вони не повинні воювати. Ну, ось така думка існує в людей. Люди шукають різні виправдання. Вони шукають різні виправдання своєї бездіяльності, своєї безвідповідальності. Я розумію таких людей, ну, люди хочуть жити, люди не хочуть в брудному окопові гнити. Я розумію цих людей, але ну, я не розумію, чому ці люди виправдовують себе. Чому ці люди вважають, що хтось інший за них повинен помирати. Ну, ніхто інший за них помирати не повинен. От в мене був свояк. Цей свояк воював. Він з чотирнадцятого року був на війні. Загинув в дві тисячі двадцять третьому році. Він загинув за Україну. Ну, чому він загинув, а чому я живий? Ну, виникає таке питання. Тобто існує багато питань, тобто логічних питань. Но люди ці питання собі не задають. Люди хочуть, щоб за них хтось помирав. Люди не хочуть, щоб вони самі помирали. Ось в чому питання. Ну, тому в мене виникло логічне ще одне питання. Чи потрібна нам така держава, як, як Україна? Чи потрібно нам людям, які, які живуть в Україні, захищати цю державу? Ось таке питання, напишіть на це питання відповідь.